О, вітаю, друзі! Я забула мікрофон. Вітаю, друзі! Це канал На Ранчо. Мене звати Олена. Ми родина з міста Вінниці, які переїхали з міста в село. Маю сьогодні таку цікаву тему про переїзд якраз містян до села. Ця тема вже як рік набуває популярності, можливо, навіть трошки більше, ніж рік, але поступово люди починають звикати до того, що село зараз не таке, як воно було раніше. Сприйняття життя в селі змінюється, особливо, якщо людина, люди переїжджають з міста в села. Ми звикли до другого життя, і для нас село не сприймається як місце, де треба пахати. Звичайно, треба працювати, але ми маємо роботу, хтось має віддалену роботу, це ще набагато легше, хтось має роботу в місті. Наприклад, наша родина продовжує працювати в місті. Ми живемо недалеко, за п'ятнадцять кілометрів, це їхати машиною десять-п'ятнадцять хвилин. І тому для нас життя в селі, в селі сприймається як створення свого особистого простору, де ти себе почуваєш більш вільним, маєш більше можливостей для творчості, будування житла, оформлення території, садівництво, якісь ремонти. Це все також про творчість. Ми давно планували переїхати з міста. Це в нас був такий план трошки на більш <laughs> дальше майбутнє, але так склалось. Сила обставин. У нас друзі живуть в цьому селі вже п'ять років, і якось вони нас запросили в гості. І ми вирішили після того купити сусідню ділянку. Вона якраз була в продажі. Сподобалась територія, сподобалось те, який відкривається вид з ділянки. В нас з одної сторони посадка, яка повністю заросла деревами, з другої сторони у нас також кущі, які закривають від сусідніх хат, які знаходяться далі за ділянкою. Ще з одного боку у нас сусіди, які примикають хатою до нашої ділянки. І е, Ще одна сторона, яка виходить в поле. Там люди сажають свої городи, а за городами відніється ліс. Ну і з краєчку стоїть <laughs> ще хата одних сусідів. І цілий день наша ділянка освітлена сонцем. Коли сонечко сідає, ми можемо спостерігати його закат, спостерігати закат, який уходить за ліс. І це дуже гарно. Ми сидимо в зоні відпочинку і спостерігаємо гарні краєвиди. З самого початку в нас не було плану садити тут городи, займатися такою важкою працею і якось кормити себе з цієї ділянки. Найголовніше і початкове мій, моє бажання було створити тут якийсь свій сад, свій парк, свою таку зону, в яку ти приїжджаєш після робочого дня, наприклад, чоловік приїжджає після робочого дня і може відпочивати. Я працюю, але я <laughs> не заробляю гроші. Як ми до цього взагалі прийшли? З початку війни, коли було незрозуміло, що нас очікує далі, ми виїхали в Іспанії, ми, нам вдалося познайомитись з місцевим жителем, в якого ми проживали. Він людина без родини, в нього померли батьки, жінки немає, дітей немає. Живе він сам в великому будинку і запросив нас пожити до себе. Ми так здружились і поріднились, що наші діти стали для нього як онуки, і він для нас як такий названий дідусь. Було цікаво, що я там побачила після наших євроремонтів, після, ти як постійно бачиш, що люди живуть тільки тим, щоб заробити більше і більше грошей, вкласти це в найдорогіші речі, все має дорожче, все має бути краще, чим у сусіда, все має бути ідеально вилизане, вичищене і все таке. Я не проти того, щоб було чисто, я за це і завжди борюсь за це. Але доведення все до ідеальності в нас, мабуть, є така, такий пунктик. І проживаючи півроку там в Іспанії, побачила, як люди живуть зовсім по-іншому. Відчула той спокій і розслабленість, з яким живуть люди. І мені хотілося принести це і в нашу родину. І це змінило багато в чому моє бачення і мій світогляд. Ми жили в курортному містечку, де багато рибацьких помешкань, рибацьких будинків. Сказати, що там є якийсь євроремонт, це взагалі вони, мабуть, навіть такого словосполучення не знають. Це дуже, дуже прості хатинки, які мають історичну цінність, історичну вартість. Вони далекі від ідеальності в нашому понятті, в нашому розумінні. Але вони настільки душевні і настільки теплі, що, я думаю, нам цього багато не вистачає. Отож, ми жили в будинку, який був перший побудований на одній із гір. Там неймовірно гарний вид, але сам будинок, ну, такий вже потребує ремонту, потребує догляду, але він настільки крутий. І вперше там я відчула, як ми знецінюємо свої старі речі, свою історію знецінюємо. Ми її навіть десь цураємось. Є таке відчуття меншовартості, яке, можливо, нам нав'язували, а можливо, не знаю, ми самі його собі вигадали. Чомусь мене дивує, що ми, коли бачимо старі будівлі Середземномор'я, стара Європа, і Данія, Швеція, Німеччина, Іспанія, Італія, Греція, навіть Польща, яка не так далеко від нас, там люди цінують свою історію і свої корні. І для мене, наприклад, дуже смішно читати коментарі, там пишуть, ну добре, ви пофарбували хату, але ж все одно там у вас ці щілини, і вона розвалиться, і все таке. Для мене вона, блін, реально кайфова. А в нас багато людей, які ж цього не зрозуміли, маючи триповерховий будинок в місті з новим ремонтом і по нашим цим модним забаганкам, наша родина не хоче повертатись туди жити. Тому що, блін, я не знаю, ти, ти там завжди якийсь як загнаний, ти постійно кудись біжиш, ти постійно кудись поспішаєш, всюди паркани. Маючи там п'ять соток і ніби живучи на своїй якійсь там приватній території, ти не відчуваєш, що ти відокремлений. Ти все одно як знаходишся в якомусь мурашнику, який постійно тебе підганяє.
Для мене свобода – це важливіший момент, ніж те, що моя хата виглядає не ідеально для когось. Отже, будучи там в Іспанії, так якось ходили ми по ринкам, оцим блошині ринки, у них дуже популярні, і там вони продають багато антикварних речей, таких крутих. І серед них я побачила книжки про інтер'єри, про будівництво, про сади, про мистецтво. І мені сподобалось на цих фотографіях бачити старі будинки, які недосконалі, але вони мають таку душу і мають таку неповторність, мають неповторність, просто, просто мають неповторність. Ну, я замислилась, куди ми біжимо і вообще, взагалі до чого ми намагаємось дійти. Прийшла до висновку: щастя не в тому, щоб бути ідеальним, щастя в тому, щоб віднайти себе і слідувати своїй неповторності. Отож, хочу показати вам пару книжок, які я вже придбала в нас в Україні, замовляла через інтернет. І так, також ці книжки ще додали мені оцього відчуття, що я рухаюсь у вірному напрямці, напрямку. Це книга про те, як можна гарно грати з освітленням, текстурами, меблями. Дуже класна книжка, називається «Дім Хюге. Як перетворити помешкання на оселю щастя». Мік Вікінг. Серія книг Living In. Там є Марокко, Азія, Тоскана, ну, коротше, багато інших книг, а також книги про мистецтво. Книжка з картинками. А, до речі, покажу, що тут є такого цікавого. Тут опис англійською мовою, різні інтер'єри, поєднання кольорів. От, виглядає це дуже класно. Звідси я беру натхнення. Раджу полистати такі книжки і журнали людям, які шукають щось цікаве. От, книжка Шелфі. Як комбінувати та розставляти речі на поличках. Жеральдін Джеймс. Також книжка з картинками, де також можна побачити Речі зроблені власноруч, дизайнерські речі. Як це все гарно і цікаво комбінувати, навіть використовуючи, зачекайте, де, де, <laughs> о, звичайні пляшки від напоїв. Elle Decoration. Ще б я порадила, тут більш сучасні такі картинки, зображення, малюнки. І мені ще до вподоби журнал Interior. У мене його зараз немає, але взагалі раджу подивитися.
Будемо встановлювати новий замок.
Вже який там закат?